2 роки стали, напевно, роками викликів, дуже багато викликів, дуже багато змін внутрішніх, зовнішніх, професійних. В першу чергу я дуже сильно хотіла бути частиною ком'юніті, це справдилося. Ком'юніті справді чудове. І також я дуже хотіла структурних знань. Бізнес-школа для мене це про друзів, про нетрадиційну освіту. Я дуже багато порівнювала. І тут вона нетрадиційно в хорошому сенсі, тобто таку дуже близьку, дружню, в той же час структурну. І, напевно, про зміни я змінилася як професіонал, тому що я дуже багато чого усвідомила в плані росту, в плані професії. І, напевно, найбільша цінність – це те, що я здобула вектор, куди мені рухатись далі. Я розуміла, що треба точно інвестувати зараз в освіту, бо ми живемо в часи нестабільності, а освіта зі мною залишиться завжди, і мої знання, і якісь такі навчальні штуки. Не бійтеся, будьте сміливими і дозвольте собі навіть те, що вам здається дуже страшним. Тут дуже круто, тут не страшно.